Друзі, всім великий привіт, вітаю на YouTube каналі Азарт. Вибрались ми на пошуки з Володією. Я з X-Terra Pro, Володя з Квазар еф три ходить. Їздить трактор, гора і зразу, друзі, перебиває, рівняє, закатує, бачите? Значить, що, на п'ятнадцять кілогерц ходжу. Е, поле два, чуйка максимальна двадцять п'ять і швидкість три. Перший сигнал. Зараз буде гудіти трактор. Е, Друзі, фольга. Перший блін комом, надіємось, що далі піде краще. Друзі, є сигнал. Щось десь вишпорпав. Ага. Обалдеть, друзі, фібула. Дивіться. Ціла фібула, але зігнута вдвоє. Оце то да. Оце то да. Перша фібула е, ціла X-Terra Pro. Ой, супер. Черговий сигнал. десять, вісім, два, п'ять. Щось дрібне. Друзі, супер. Супер. Гляньте, що то є. Срібна підвісочка. Друзі, срібна підвісочка, на жаль, зломане вушко. Перше срібло <laughs> з X-Terra Pro. Крутяк. Крутяк. Це вже, друзі, пушка. А? Валить, валить. Клас. Ось така підвісочка. Друзі, зразу біля підвісочки якийсь сигнальчик.
Можливо, залізо. Блін. Ух ти. Друзі, це їхній, їхній такий цей горпун був. Бачите, на два. Вони зігнуті. Такий горпунчик був. Прикольно. Прикольно, друзі. Клас. Так, глядачі, був у мене сигнал. Випала ось така річ. Ось, бачите, надівається. Я думаю, що це вток. Е, інша сторона списа. Тобто йшов спис, ручка, і на ручку надівали, щоб можна було його встромляти в землю. Я думаю, що це саме він. Вток. Ну, така цікава знахідка. Рухаємось. Спіймав сигнал. Ну, опять же, якийсь, походу, щось дрібне. Ну, верховий сигнал. Якраз на хатині. Купа он ліпнини і кераміки. Десь, друзі, щось зверху. Щось є. Ух ти, яка патина. Оце патина, друзі. Це якась нашивочка. Бачите, одна дирочка, друга дирочка. Якась була нашивка. Та ти що? Патина просто капець. Лялька. О. Ось така нашивка. На жаль, не ціла. Мабуть, вона була якась квадратна чи що. Ну, тим не менш. Так, глядачі, у Володі випала спиночка фібули. Гарненька, в дуже красивій патині. Ну, Рим є, друзі, Рим є, і це тішить. Будемо шукати динарики, срібло, золото. Погнали. Так, друзі, знову є сигнал. Шмурдяку вже накопав, ну просто, ну пів сумки, не знаю, видно вам не видно. Просто капець. Я вже замахався вмикати камеру.
Є, друзі. Спинка фібули. Спинка фібули нарешті, нарешті. Що не вімкну камеру, шмурдяк, що не вімкну, шмурдяк. Як не алюмінь, то фольга. Спиночка фібули. Супер. Поставив, друзі, на п'ять тонів. Е, бачите, п'ять тонів. І поставив швидкість два. Чуйка двадцять п'ять максимальна так і стоїть. Спробуємо знову копнути на камеру. Якийсь такий собі сигнальчик, звісно, став. Кераміка. Ну, а сигнал де? Так. Коротше, друзі, якийсь шматок бронзи. Просто шматочок бронзи. Друзі, дуже гарний сигнал. тридцять один, двадцять дев'ять. Ну такий чіткий-чіткий прям. О, шістдесят чотири, п'ятдесят один. Та ну блін. Да. Жовте, но не то. Консервна банка. От блін. Ще один камрад по полі ходить. Теж знайшов кілька фібул і все. Журба. Хоча горанка глибока, зразу і трактор їздить, рівняє, вкатує. Думали, що попре, <laughs> але не пре, на жаль. Поки що. Надіємось на краще. Так, друзі, дивіться, підійшов Володя, гляньте, яку красу знайшов. Це, друзі, бронзова була. Давньоримський амулет, який носили хлопчики, якщо я не помиляюсь, до одинадцяти років. Крутяк. Там всередині е, якісь там е, мощі або фалічні символи. Прикольно, блін. Дуже крута. І там є орнамент. Я зараз помию і ближче вам її покажу. Супер клас.
Значить, друзі, дивіться, е, виорана ліпнина е, з хати. І у Володі випав, друзі, римський ключ. Залізний. Це сто відсотків їхній. У мене також я знаходив, є залізний і є бронзовий такий самий. Прикольно. п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят сім, шістдесят. Чіткий, чіткий шістдесят, це не воно. Та ладно. Друзі, невже це він? Невже це він? Друзі, динар. <laughs> Друзі, це динарик. Да. Друзі, це динарик. Це динарик, будемо зараз мити. <laughs> Сигнал шістдесят. Так, хоч буду знати вже, як динарики б'ють. Супер. Супер, друзі. Срібний динарик. Клас, перший динарик Minelab X-TERRA Pro витягнула. Так. Почин є. Що це у нас? Хто це у нас? Не зрозуміло. Не видно, на жаль, він в окислах, будемо вдома чистити. Ну і фоточку я обов'язково вставлю. Круто! Зараз ближче вам покажу. Єсть! Фу! Я вже думав, що сьогодні будемо без динарів. Оце то да. Оце то да, друзі. Це... Хе. X-Terra відкрила рахунок. Перший пішов. Клас.
Е, Знаєш, глядачі, був щойно сигнал, я вже його викопав. Е, ну такий був смутний. <clears throat> Я думав, що це манюсінький шматочок фольги буде. Зараз вам покажу. Бачите? Отакий він. Ну, він не, не дуже, скажімо так, V D I високий, але сигнал такий. Якийсь, е, як то вам правильно пояснити. Типу аж під верхом, під верхом він, ну, ну блін, ну. Коротше, дивний сигнал. Думав, буде фольга. А дивіться, випав який манюсінький бронзовий гвіздочок. Малесенький-малесенький. І вона його бачить, друзі. І вона його бачить. Ну хіба це не чудово? Я думаю, це, блін, класно. Такий манюнький-манюнький, взагалі. Клас. Так, глядачі. Залетів Вован на поле і зразу вальнув заготовочку срібну. Така грубенька, прикольна. Деусом. Файно. Взяв другі рукавиці, рвані, але тепліші за попередні. <laughs> Так, друзі, маємо сигнал. десять, двадцять один, тридцять три. Сигнал пригає, але він є. Ну, чітко кольоровий. Але бачите, шкала V D I розкидає, але сигнал чітко кольоровий. Що це таке? А, друзі, пінцет. Друзі, пінцет черняхівської культури. Прикольно. Бронзовий пінцетик. Видно вам, не видно. Так, зараз якусь дротика візьму. Почищу. Ой, щось дуже, дуже грубий дротик. Шмурдяку нарив вже капець. Прикол. Тут вушко, да? Да, там вушко є. Ладно, вдома я його помию. Дивіться, який прикольний. Ось такий пінцетик. Зараз покажу ближче.
Друзі, є сигнал. Є сигнальчик. Чисто кольоровий. Ну, зараз побачимо, що, що воно є. Ага. Щось тут. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Журба, друзі. Дивіться, який крутий шиповидний амулет був. Це капець. Ось так краще буде видно на білому, мабуть. Да, він був круглий, но, на жаль, ой, все, що від нього залишилось. Шкода. Цілі ще не знаходив, поламаних знаходив багато. Отак. Ну, тим не менш, знахідка. Значить, друзі, дивіться, у Вована випала коповушка римська. Бачите, така штучка. І тут на кінці є лопатка. От, і, прикинь, вуха чистили неї.
Та чого яку таку штахвату зробив?
Я в шоці.
Для чого він таку штахвату? Великі вуха були, ні?
Да. Великі вуха, да. Або...
Або лопата, якою ми гребемо гроші.
мо- Да. А ще є варіант, вони собі мозги чухали.
Точно.
<laughs> Ну прикольно. Саме головне, що ціленька. Класно, гарно. Супер. Так, друзі. Є сигнальчик. Гарний, мелодійний. І бачите, тут ліпнина. Шматки ліпнини. Будемо надіятися, що це щось по Риму буде. тридцять двадцять вісім. Що це? Блін. Друзі, це гудзик якийсь. Ну це трешняк. Я думав динар, прикиньте. Я в шоці, блін. Просто якийсь гудзик. Да. Ну нічого, шукаємо динарі. Так, друзі, був сигнальчик. І опа! Срібна така блямбочка випала. Прикольно. Вже сьогодні третє срібло знайшла X-TERRA Pro. І це, друзі, не може не тішити. Супер.
Файно. На дворі темна ніч. Ось, ми ще трішки походимо, ще півгодинки, хвилин сорок, та й будемо закруглятися. Глядачі, спіймав сигнал шістдесят вісім сімдесят. Я не знаю. Хоч би це був динар. Але може бути якийсь корок. шістдесят три, шістдесят п'ять, шістдесят два. Ух. Ух ти! Пряга. Друзі, дивіться, яка пряга. Хо-хо. Оце то жесть. Йо-моє.
Мгм.
Ого.
Добра шайба.
Оце то да. Я, звичайно, думав, буде динар, но це теж дуже круто, дуже гарна пряжка. Е, з закінченням. Ось воно на закльопках кріпилось до ремня. На жаль, немає лише язичка. Але я думаю, то не проблема. Ти шо, ти шо? Супер, да. Це дуже гарна, дуже гарна, велика. О, крута. Супер. Так, глядачі, підійшов Володя, дивіться, яку круту спиночку фібули знайшов. Тут буде краще видно. Файнюща, цілесенька, взагалі в ідеалі класна. З носиком. Е, якщо я не помиляюся, Т-образна. Т-образна фібула. Прикольно. Супер, вітаємо. Так, глядачі, випала ось така бронзова е, нашивочка. Бачите, є три дирочки. От.
М, якось так. Ще хвилин десять буду, мабуть, закруглятися. Е, так, друзі, е, мене просили зняти, показати, як світить ліхтарик на X-TERRA Pro. Значить, вмикаємо. Оп. Так, як це сфокусувати? О! Бачили? Ось. Ну і пішов. Ну, непогано. Освітлює. Блін, ну камера чомусь так не передає. Ну освітлює непогано. Ну і, власне, підсвітка. Так. Один режим. І другий режим темніше. Ну так. Ну, краще, ніж телефон передає, воно світить, я вам скажу. Вон той ліхтарик. Ходити можна, взагалі чітко, блін. Прикольно. Опа. <laughs> Рухаємось. Друзі, е, йшли в сторону автівки вже. І у Вови, можливо, динарик. Схоже.
Леміс.
В грудочці.
Ой, ну дуже прям схожий. Вже дуже ба.
Ну щось велике.
Да. Хоч би не ломаний.
А це що таке?
Хоч би не ломаний.
Це...
Не ломаний. Це динарик, Леміс, да.
Точно? В тебе є щітка? Вода якась?
Да, це динарик, скоріше всього, що Аурелій. Да, скоріше всього, що Аурелій.
Вода є? Є.
Вже назад йшли.
Да, друзі, вже йшли на виход.
Тут простенький. Аурелій сто процентів, бо це грива вверх торчить.
Ні, або комод. Дай гляну.
О, смисл хмари торчить.
А ну посвіти. Це комод.
Да? Думаю, а чо такий це верх ці пір'я таке?
Да. Не знаю.
Якийсь неправильний комод.
Якийсь неправильно. Це взагалі може якась е, варвара.
Ні, там ззаді, ну, класика. Яка в цьому варвар в Лімесі?
Ну да. Коротше, друзі, зараз ближче вам відзнімлю, покажу. Супер.
Вже йдемо додому.
Ну.
Ну що ж, глядачі, підійшли ми до машини вже. Знайти шмурдяку купа, вток цей, е- їхній якийсь гарпунчик, та йомаю. От. По бронзі. Щось, ну, бачите, трішки дрібноту якусь бачу. Ну і динарик, е- підвісочка, якийсь амулетик і шматочок срібла. Файно. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка. З вами був YouTube канал Азарт. Тримайтесь, все буде Україна.